Доброго дня, шановний сьомий клас. Сьогодні починаємо тему функція. На попередніх уроках ви вже розв'язували деякі рівняння на прикладі ось такого. З даного рівняння ми можемо знайти, що наше х дорівнює чотирьом. Це один корінь, який задовільняє нашу рівність. Тобто при підстановці рівність буде вірною, при інших іксах рівність не буде справджуватися. Так ось, це рівняння з однією зміною, де всього одна літера х. Якщо в нас буде рівняння, а в ньому буде дві літери невідомі, наприклад, х додати y дорівнює п'ятірці, то тут все не так уже однозначно. Тому що якщо в нас дві літери, це якісь два значення. Якщо, наприклад, х буде одиничкою, то y буде лише четвірочкою, щоб рівність була правильна. При х одиничці y четвірочка. Якщо х буде, наприклад, двічкою, то y не буде іншого варіанта, щоб бути трієчкою, рівність правильна. Якщо х трієчка, то y двічка. Якщо y буде нулем, то х буде п'ятірочкою, щоб рівність виконувалась. Якщо х буде мінус десять, то щоб дорівнювало п'ять, потрібно додати п'ятнадцять. Тобто при ось такому х y буде лише таким. І це якраз і є наше значення функції. Синонім до слова функція – це залежність. Залежність. При ось такому х y буде ось таким. Y залежить від іншої літери. Домовились, що значення функції і аргумент функції при ось такому записі. Домовилися, що х буде змінна, змінне значення функції t. В такому випадку домовилися, що х змінна, а y, літера y, у нас залежна. Тобто при ось такому х y буде ось таким. Де, до речі, х ще називають аргумент функції, функції, а y – значення функції. Значення функції.
Тобто, якщо в нас є рівність, у якого лише одна літера, це не буде являтися функцією. Якщо в нас є рівняння, рівність, де якісь дві різні літери, А, Б, Х, Y, Х, А або ще якісь інші, то це вже рівняння називатиметься більш функція, тому що при одній літері інша залежить від неї. При ось такому значенні інша буде такою. Є три основних види задання функції. Функцію можна задати алгебраїчно. Алгебраїчний метод задання – це якимось уже самим рівнянням. Наприклад, y дорівнює х мінус один. Це алгебраїчний запис. Другий варіант – це табличний. Так. Другий спосіб задання функції – це табличний. Тобто побудова якоїсь таблиці значень x і y. Нехай візьмемо ось таке. По-старому ви би писали і підбирали ці значення. Наприклад, при х дорівнює трічки, то y дорівнює, підставляємо замість х, три відняти один буде двічка. Коли х трічка, y двічка. Другий варіант. При х дорівнює, нехай буде два, то y підставляємо двічку замість х, обчислюємо, буде один, два, один. При х дорівнює, наприклад, нулю, ми можемо обрати додатнє, можемо обрати нулик, то y буде дорівнювати мінус одиниці, нуль, мінус одиниця. Ми можемо також обрати якісь від'ємні значення. При х дорівнює мінус один, мінус один відняти один, мінус два, мінус один, мінус два. Ми можемо брати якісь дробові навіть значення, якщо нам зручно, наприклад, дві цілих п'ять десятих. То y буде дорівнювати, підставляємо в початкове значення. Ми можемо брати будь-які значення, які нам більш зручно. Так, що далі? Далі ми можемо ознайомитись із третім варіантом задання функції, це графічний метод.
Тобто із наших попередніх записів ось таким старим способом і ось такою таблицею новий спосіб, які вони є рівні за значенням, рівні за інформацією, але просто це вид подання такий. Новий, більш компактний вид подання – це таблиця. Ми їх використаємо для того, щоб побудувати графік на нашій координатній площині. Для цього для початку ми побудуємо нашу координатну площину, дві перпендикулярні вісі, підпишемо їх, поставимо одиничний відрізок. Наприклад, в мене це дві кліточки, і цей одиничний відрізок буде зберігатися подалі на всій площині. Дві кліточки один, дві кліточки два, дві кліточки мінус мінус. Так, ми дивимося на наші табличні значення або значення x і y. У попередньому класі, коли ви позначали точку на координатній площині, наприклад, якась точка А, вона мала значення перше х, друге y. Так ось, у нас є такі координати, наприклад, перша точечка, коли х три, то y буде два. Це і є наші точечки координатні. Будуємо по х трієчку, по y двієчку і на їх перетині буде наша точечка три, два. Навпроти по х трієчках, навпроти по y двієчка. Залишили. Друга точечка. два, один, два по х, ось вона, і піднялись на одиничку вгору, навпроти одинички, ось вона. Третя точка нуль, мінус один. нуль по х, ось він, мінус один, опустились на одиничку. Прямо на вісі позначили цю точку, не поруч, а прямо на вісі. Точка мінус один, мінус два, мінус один, ось вона, і на дві одиниці вниз, ось тут. дві цілих п'ять десятих, тобто два з половинкою, ось воно. І піднялись навпроти одна ціла п'ять десятих, ось вона. Так, ми побудували точки, беремо і з'єднуємо їх. Ми розуміємо вже, як вони будуть знаходитись послідовно, що це буде за графік. Це буде деяка пряма. Причому пряма, вона в нас в обидві сторони безкінечна. Ну, побудували ми графік. І що це означає? А з чого складається взагалі пряма? Пряма складається із точок. Точок, які дуже-дуже-дуже-дуже близько одна знаходиться біля одної. І ось в такому порядку, як наша пряма. А точки – це і є наші координати x, y, І ті, що будувалися в нашу лінію, це є також розв'язками нашого рівняння. Тобто ці x і y також підходять для нашого початкового рівняння алгебраїчного заданого. Наприклад, ми позначили, що точка три, два, три по х, два по y, задовільняє нашу рівність. Так, ось вона була першою, що коли х три, y два. Або ось в таблиці. Але, наприклад, ось ця точечка нашого графіку чотири, три, ми не брали її, але вона на графіку, це означає, що вона буде задовільняти наше значення. І правда, якщо ми підставимо замість х чотири, то y буде дорівнювати три. Рівність справджується ще один корінь. Якщо ми візьмемо якусь далі від'ємну, ми ж можемо її продовжувати. Наприклад, мінус два, мінус три. Це також точечка, яка задовільняє нашу рівність. Дробові також задовільняють. Тобто це усі ті точечки, усі ті x і y пари, які задовільняють наше значення функції. Графічно це всі-всі-всі-всі-всі точечки, які знаходяться на цьому графіку. Тобто функцію можна задати алгебраїчно прикладом, таблично підставивши x і y, знайшовши точечки. І саму графік, і сам графік, який є показником цих всіх коренів і як себе поводить функція на координатній прямій. Всі ці три методи пов'язані між собою. Також нагадаю, що вісь іксів, вісь іксів або вісь О Х називається вісьою абсцис, а вісь ігреків – ординат. Вісь ординат. Продовжуємо. Завдання за графіком функції, тобто поданий рисунок, заповнити таблицю. Нам уже дано рисунок, заповнити таблицю. Так, нам говорять, що коли х дорівнює мінус три, чому дорівнює y? Знаходимо на координатній прямій вісь іксів, знаходимо на цій координатній прямій мінус три, шукаємо точку перетину з нашим графіком, ось наш графік, і навпроти по y буде трієчка. Тобто, коли х дорівнює мінус три, то y буде просто трієчка. В таблиці це ось так записується. Продовжуємо. Коли х мінус два, ось наше мінус два на координатній прямій по х. Наш графік перетнув вісь. В цій координаті y дорівнює нулю.
В координаті мінус один по іксах. Ось наш графік, він також прямо на вісі, а навпроти по y стоїть нулик. Знову ж таки нулик. нуль по іксам ось, шукаємо, де вона перетнула, де вона навпроти. Точечки по y два. Одне з останніх. Коли х дорівнює одиниці, то y шукаємо по х одиницю. Ось ця точечка, і навпроти по y буде двічка. Остання із таблиці. Коли х двічка, знайшли перетин з вісю, ось вона. І там також навпроти двічки. Таке може бути, що вони повторюються. Визначте, чи проходить графік y від x через точку А. Якщо графік у нас ось так задано функції, а точка має ось такі координати. У нас два способи до розв'язання цієї задачі. Тобто ми можемо побудувати саму функцію, тобто побудувати її графік на координатній площині. Наприклад, вона буде ось так проходити. І побудувати точку А з координатами два, вісім. Якщо на нашому графіку точечка А ляже прямо на пряму на графік, то точка належить функції. Або функція проходить через точку, це однаково. Якщо ж наша точечка А буде десь поруч або десь далеко, головне, що не доторкається, не перетинається через наш графік ніяк, то точка не належить графіку. Але якщо не будувати, а згадати, що означає наша точка. Точка означає координату х і координату y. Тобто це корінь для нашого рівняння два по х і вісім по y. І нас запитують, точка А з координатами два, вісім задовільняє нашу рівність? І якщо так, то точка знаходиться на прямій, проходить через пряму. Якщо не задовільняє нашу рівність, значить точечка десь поруч графіка, але до нього не доторкається, не належить графіку. Що ми можемо зробити? Ми можемо банально підставити одне із значень в наше початкове рівняння. Нехай це буде y дорівнює десять помножити замість х підставимо двієчку. Допишемо все інше. Порахуємо. Якщо в нас вийшов y такий, як в точечці, значить точечка задовільняє наш графік. Точечка є одним із коренем нашої функції, тобто точечка належить функції, або графік проходить через цю функцію. І так, і так. Ми можемо записати, що точка А належить графіку функції y від x. При підстановці замість х двієчка, y став вісьмірочку. Збіглось, збіглось, значить точечка належить. Так, другий випадок. Знову ж те саме. В нас є початкове значення функції дев'ять ікс додати двадцять чотири. Чи точечка є розв'язком, чи проходить графік функції через точечку. Знову ж таки, підставляємо одне із значень х або y в рівняння і обчислюємо. Наприклад, замість х знову ж таки підставимо. Так, в нас при підстановці замість х трієчки y дорівнює п'ятдесят один. Це означає, що це якась інша точечка при х три, y п'ятдесят один. Це означає, що точечка А не належить графіку функції ось до подані. Тобто наша точка А не належить нашому графіку функції. Тобто точка А з координатами три, три не є розв'язком, не є такими коренями, щоб рівність була правильною. І втретє, також перевіримо, можна відразу підставити і замість х, і замість y. Відразу підставлю замість y мінус три дорівнює мінус два помножити замість х мінус два плюс сім. Тобто замість координати х підставили в наше значення сюди мінус два, а замість y підставили координату точки А по y мінус трієчку. Залишилось порахувати. Так. Мінус три не дорівнює одинадцять, рівність невірна, значить точечка А не належить графіку функцій, ось тому, що нам подали. Можливо, дана точечка А буде для якогось іншого рівняння коренем, але не для цього. Якщо в нас вийшло, наприклад, мінус три дорівнює мінус три, рівність вірна, значить точка належить. Якщо справа і зліва від дорівнює не одне те саме значення, значить точечка не належить. Продовжуємо. Функцію задано ось такою формулою знайти. А що ж це за літера F? Це така літера, нам уже знайома більш як Y. По різній літературі пишуть або F, або Y, вони рівнозначні, це одне й те саме значення. Y може бути позначатися як F, значення функції може позначатися літерою F або літерою Y, але X завжди X. X незмінний. Якщо пішли задачу по одній літері, продовжуйте по одній. Так, а що ж це за дивний запис такий? Як ми бачимо, f від x дорівнює, а тут f від нуля. Тобто ось це і є наш x. По-старому ми би писали при x дорівнює нуль, то f від x або f від нуля відразу можна дорівнює і підставляємо. два помножити на нуль, відняти один. Наше початкове значення, замість х підставляємо нулик, рахуємо, буде Мінус одна третя. Або в табличному варіанті було би при х дорівнює нулю, y, краще вже взяти f, дорівнює ось такому числовому значенню. F від двох. Тобто при х дорівнює двічці наше значення функції буде дорівнювати одиничці. При х дорівнює нуль цілих п'ять десятих, то значення функції в даному х буде дорівнювати нулеві. Тобто ми записали три різних варіанти запису одного того самого. Ось це наш більш старий спосіб задання функції його елементів. Табличний ми недавно вивчили, це як другий спосіб. Ну, а це як третій спосіб додаткового, також короткий, компактний спосіб задання значень функції. Читається він наступним значенням. F від двох дорівнює одиниці, наприклад. Тобто значення функції при аргументі два буде рівним одиниці. Тобто функція дорівнює одиниці при х дорівнює два. Останнє завдання на сьогодні. Нам говорять, функцію задано формулою, випишемо її. Ось так. Знайдіть значення аргументу, а аргумент – це в нас значення х. Тобто нас запитують, який буде х, якщо значення функції дорівнює п'ятірки. Значення функції – це наше y. Тобто нам говорять, при якому х y буде дорівнювати п'ять. Або можна записати вже більш по новому способу. Y від х дорівнює п'ять, х знак питання. Так. Нам запитують, який треба підставити х, щоб y дорівнював п'ятірці. Так, можливо, ми просто розв'яжемо рівняння, де y нам уже відома п'ятірка, тобто ось це уже п'ятірка. І розв'яжемо звичайне рівняння відносно однієї змінної одного х.
Просто х одиниця. Ми знайшли, що просто х дорівнює одиниця. Тобто y при одиниці дорівнює п'ятірка. Можемо підставити дванадцять помножити на один відняти сім. Чи буде це п'ятірка? Якщо так, ми вірно знайшли. Якщо ні, то десь сталася помилочка. У нас зійшлося, тому відповідь. У нас два варіанти записати. Або х дорівнює одиниці, або y від одиниці дорівнює п'ятірка. Тобто при х дорівнює одиниці значення функції буде ось таке. І друге завдання схоже. Функцію задано ось таким значенням. Визначте значення функції. Значення функції – це y, бо функція – це завжди y. Знайдіть значення функції при аргумент дорівнює мінус два. При аргументі, аргумент це не завжди х, аргумент дорівнює мінус два. Яким же ж буде y? Або можна більш по-новому записати, що y від мінус два дорівнює і знак питання. Тут також все дуже легко, просто можемо підставити замість нашого х значення мінус два і порахувати, чому буде дорівнювати y. Мінус сім помножити на мінус два, додати чотирнадцять. Y від мінус два дорівнює двадцять чотири. Тут головне зрозуміти, що нам хочуть сказати текстом. Нас попросили визначити значення функції, значить попросили знайти координату y. Якщо аргумент, тобто якщо х буде ось таким. Потрібно вміти розрізняти в тексті, що мають на увазі.